<clears throat> Добрий день, шановне панство. Тут в мене е, відно молода стара сім'я, в принципі, єдина сім'я, трошки сумує, бо не знаю, а може і радіє через те, що у них легше стало в вольєрі менше. Е, почав гранули даю вже мало, в принципі, її зараз немає на роботі. На сьогодні тільки гранула, завтра буду робити. Побільше даю картоплі і вже почав прополювати кукурудзу, бо садив, кидали ми чотири-п'ять зерен, вони повиростали і треба прополоти, щоб кукурудза була трохи на зерно. Бо як буде багато кукурудзи, то е, сама стебло буде, зерна не буде. Ось. Ну і що? Зараз ще потішуся, вийду на город, покажу. У нас сьогодні гарний дощик впав. Ну що, в нас ось такі в нас кабачки. Ще не цвітуть, ну але дякувати Богу, що є. Картопля. Картоплю підгорнули і вчора я покропив від жуків. Сьогодні дуже рясний дощик впав. Нещасні огірочки в нас, перець. Так, кабачки я зараз легенько перейдуся. Ось на городі лише два гарбуза в мене зійшло. Картопля. Картоплю вчора обробляв від жука, але жука ще трошки є, ну але то нічого дивного. І не, не можу всі натішити своїм бурячком. Бурячок я підживив салітрою пару днів назад, просік вже, напевно, третій, третій раз. Осталося від хвороб ще обробити. Ну, думаю, дощі пройдуть, появиться сонечко і я оброблю буряк. Дивіться, буряк практично вкриває землю. Є вже такі гарненькі екземпляри бураків. Ось. Вчора я обробив його від тлі, бо дивлюся, деякі листки покрутилися. Ось навіть епізоди того. Вчора чим? Тим самим, що я того картоплю обробляв. Я до картоплі, як обробляю від колорадського жука, я туди ще кидаю від фітофтори, та напевно ви всі так робите. І ще лию я гумат, каль... гумат калію, напевно, так воно називається, міндобриво. чотири купачка на відро води, на десять літрів води. От. І я так то все Ну, обробляю. І так само я тим самим розчином сильним, бо, в принципі, від тлі можна було ж щось трошки слабше зробити, ну, типа додати води, але оставався в мене розчин, і я перейшовся по буряках, тим більше і кальцій вони по листках отримали. Ну, думаю, бурячок, напишете, як в мене розвивається буряк. Ну, в принципі, і по городі. А, ще ні. Перший раз в житті своєму я, отут вона на Україні города. Тут навіть таке, якби не соняшник, то я б нічого тут і не садив. Я ще посадив ось тут трохи зернят. Вони трохи посходили, трохи не посходили. Соняшник. Треба буде, напевно, ще прорвати там, де по два росте. Не знаю, загусто, не загусто, хай він буде. Думаю, і стебло з'їсть нутрія. Ну, а якщо виросте, то його, якщо виросте е, ну, саме зерно, головка соняшника, то я теж буду ласувати. Так, ну що, кукурудза. Зараз ще до кукурудзи підійдемо. Так, картопелька в мене нормально розвивається, пускає пасинки бокові. Якби є бокові пасинки, то вже де, деяка вже починає цвісти. Кукурудза. Кукурудза в мене нерівномірно зійшла. От. Тут є і солодка кукурудза, і така. Бачите, одночасно посаджена, дещо досаджували з кукурудзи, бо не посходила. Бачите, вон другий раз ще садили. Цибулька. Червоний буряк, який теж буде попадати нутріям. Ну і картопля. В принципі, дивлюся, жука, жук в основному попадав. Ну, то після дощу, може і того. Позмивав е, той во, дощ жуків, бо була така злива, проливна злива. Добре, ще підемо в друге місце. А, тут в мене ще теж за вишнею є кукурудза. Бачите, та, що на сонці, вона велика, та, що за вишнею, на поряд, на пів, на половину менше. Так як того року відносно холодна весна була, ну, але в мене ось вже є в теплиці ось такі во помідорчики місцями на всіх. Немає. Вчора відробив, обробив від фітофтори в теплиці. О, дивіться, не можу ще натішити.
Бо на вулиці під запитанням, чи, чи в нас буде помідор, чи не буде. Якщо будуть дощі, то не буде помідорів, а якщо буде сухо, то помідорчики будуть. Так, тут ще в мене одна ділянка невеличка кукурудзи. І тут єдиний рядочок, напевно, їх тут штук десять до десяти є. Гарбузи. Гарбузи повинні рости, і вони мають піти туди в садочок направитися, бо кукурудза їм не дасть росту. Тут кукурудзу досаджували, бо не знаю, того року і намочував кукурудзу, і дуже погано вона посходила. А тут по одній, то я солодку кукурудзу садив. Так, далі бурячки. Бурячки тут теж паскудно посходили. Зараз їх посаджу по мокру землю, прорву і понасаджую. Салатик, цибулька, яка виривається, йде вже на базар. Тут самовирощений топінамбур. Я навіть того року, чесно кажучи, до нього не ліз. І викопав то, що викопав, розстроєний, бо пізно почав копати, а миші практично все з'їли. В березні його треба вже викопувати, щоб його мати після от сніг зійде, якщо сніг буде морози, його викопувати і давати нутріям їсти, бо я вже десь до квітня дотримав, бо самки родили, і почав викопувати. Спочатку трошки було, а потім, потім не було. Так, клубніка. Клубніки відносно того року багато є. Багато, то мало. То, то по моїх наших мірках багато. Так. А тут плантація дружини гладіолусів. Гладіолуси ростуть е, і вони мають йти на базар. Тут у нас е, далі та клубничка постійно є їсти, квасолька і щавлик, цибулька, зимова цибуля. Мені у нас тут щось ніколи не вийшло, а того року дивлюся, і зимова цибулька така грубенька виходить, достатньо груба. І часник. Часник по пояс мені, може навіть по груди місцями. От. Але я люблю часник, поки він ще не пече дуже. Ну, я виривав ще, пообривав я ті насіння, стрілки, які пішли. Пропололи його трошки. От. Ну, ще нема, дуже великих головок нема, то ще місяць йому рости.
Так, пахне дуже-дуже тут е, укріп, шпинат, е, сунички. Треба дружині сказати, щоб позбирала їх. І тут не можу всі натішити своїми е, бобами. Боби вже мають, сітка в мене тут півтора метра, деякі боби вже вище сітки мають вище того. Єдина проблема, е, що тля нападає, дуже тлі багато. Ну, не на всіх, ну, але кропити вже не буду, бо минулого року я період цвітіння покропив від тлі і в мене перестали запилюватися е, боби. Ті, що знизу перецвіли, ті боби були, а остальні пропали. Ну, не, не то, що пропали, просто вони не, не того. Не, цвіту було багато. А от дивіться, о, вже боби, дивіться, які вже є в нас хороші боби. Ну і ось тлі повно. Може, хто підскаже природній спосіб, щоб того, та в принципі вже перецвіли, то може і оброблю я від тлі, бо вже цвіту практично немає. Так, далі. Салат вже перецвітає, частина їсться, частина в того, на, на ринок пішла. Е, морква. Ну і тут ділянка була е, редиска, редиску з'їли, вже почала цвісти, треба буде перекопати і щось посадити. Все, ось так ми господарюємо якось, кінці з кінцями зводимо, живемо. Всього найкращого, до побачення.